У Чечелівському районі Дніпра сталася аварія на водопроводі. Співробітники комунального підприємства «Дніпроводоканал», які сьогодні, 8 листопада, з самого ранку працюють на місці аварії, з'ясували причину прориву.
На даний момент був виток у нас на проїжджу частину. Ми зреагували, приїхали, перевірили саму запірну арматуру. З нею була поломка, ми зараз її усунемо, проведемо її ревізію, відремонтуємо. Якраз буде до осінньо-зимового періоду, щоб ми до неї вже не долучалися до неї.
Відомо, що закінчився термін експлуатації запірної арматури. Заміна була вкрай необхідна. На місці бригада комунальників проаналізувала причину поломки, розібрала арматуру та замінила всі старі деталі на нові й сучасні.
Водопостачання не перекривали. У нас працює 3 одиниці спецтехніки на даній адресі та одна аварійна бригада Чечелівського району. Тобто на даному етапі роботи планують завершити приблизно до кінця робочого дня, а то й швидше буде.
Нагадуємо, якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи іншими послугами, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.